Вітаю всіх! Черговий виїзд по Столипінках. Дуже гарні краєвиди. Приємний спуск до ярка, де тече струмок, чи тік, може колись. Більш давніх поселень тут немає, але є хати часів пізнього царизму, ранніх совєтів. І в мене зараз перший сигнал на хаті по ВДІ як 15 копійок. Так, де його тільки тут. Так. Видно гурт монети. Ні, не 15, 10 копійок. Здається, щитовичок. Зараз протру трошки. Перша ж знахідка і досить нечаста монета, 10 копійок 34-го року. В непоганому стані ще й. Ну, приємно. Може, сьогодні мені дідусь дасть гарне велике срібло портретне. Сьогодні досить вітряно. Може бути погана якість запису звуку, вже вибачайте. Погоду не я вибираю. Буквально 2 метри від попередньої знахідки 10 копійок. А, вискакує сокира. Ага, злегка, злегка тріснутий обух, але гарненька. Деформація пішла. Клеєм, здається, не видно на перший погляд. Глибина десь сантиметрів 40 була, ВДІ 45-46 і скакав. Ну, було зрозуміло, що це чорнина або щось на кшталт гільзи, бо воно теж буває так дивно б'є. Ну, але приємна знахідка. Щойно подумав, що дивно, що на хуторі немає великих мідних монет, бо я тут минуле ходив, але відео не знімав. І вискакує троячок. Радянський, 24 рік. Був з самого верху і, здається, ще в непоганому стані. Зазвичай такі монети затерті якогось біса. Ну, гарна знахідка. Черговий сигнал, 2 копійки радянські.
Випали. Так, до реформи, да? Здається, так. Погано видно. Да, до реформа. А рік не сильно видно. Ну, потім гляну. Трохи було затишшя, але знову попався кругляшок. 5 копійок радянських. Ну, 32 рік. Ще б трошки була б рідкісна, дуже рідкісна. Так, стан непоганий. Ззаді видно удар. Обігнута. Все одно велика гарна монета. Здається, попався білон 10 копійок, але це тільки здається. Так, білончик. Царський? Ні. РСФСР. Рік 23. Сьогодні перше срібло. А так то п'ята монета, здається. Буквально в метрі від 10 копійок попалася копієчка радянська. Рік, ну, до 35-го. Не знаю. Знову монета. 2 копійочки. Ну, сподіваюся, що це буде 27 рік, це, мабуть, занадто. 33-й. Стан непоганий. Попалася монета, якщо дивитися по розміру, то одна копієчка. Але види її дуже низеньке було, значить копієчка пізні совєти. Закиша, мабуть, і не суть важливо, який там рік. Просто що монетка. Чергова монета, цього разу 3 копійки. Герб вже з 35-го року. Нового зразка. А рік у нас 49-й. Мабуть, загубив якийсь подорожній, бо я не думаю, що хата так довго стояла. Не сама часта знахідка на полі. Праска стара чи старовинна. На жаль, без ручки. Тільки сама п'ята. Тут може ще бути якийсь напис. Така важкенька.
Слідом за праскою попалося 20 копійок. Рік поки не зрозуміли. Рамочник. Ну, я навіть не знаю. 43-й чи який. Здається, 43-й. Був гарний сигнал в районі 90-92, але для такого ВДІ за маленький розмір монети. Що це у нас? Одна копійка по розміру. Або ранньорадянська так. Мідна. Рік незрозумілий. Монета добряче закисша, але видно 24-й рік. Гурт рубчастий. І ще й в окисах, тому я не думаю, що з нею щось буде путнє. 10 копійок 1906 року. Але на ній такі окиси, я не знаю, де вона була, що вона бачила. Стан, здається, непоганий, рельєф видно, все видно. Але якась зеленка, якісь руді плями. Ну, звичайно, навряд чи кладова. Скоріш за все, горівша. Поламаний кран від самовара. Дуже шкода, що такі речі зазнають руйнувань під час орки, ну, взагалі сільськогосподарських робіт. Було б дуже приємно, якби він був ціленький. Вискочив мідячок, судячи по розміру 2 копійочки. Радянський, так. Не дуже добре видно. Ну, але припускаю, що 24-го року. Я був правий, 24-й рік, стан ну такий собі, але щось цікавого, здається, гурт у нас гладенький, а має бути рубчастий. Якщо він справді гладкий, то монета відносно рідкісна. Правда, стан, як завжди, підзатерті. Це вже 14-та монета на сьогодні. Це у нас десятка. Тільки не зрозуміло. Ага. Рамочник. Ну, мабуть, щось з 30-х років. Не видно. Трошки протру зараз. 10 копійок 36-го року, ну, в непоганому стані. Може бути. Ще одна монета, цього разу 15 копійок.
Теж, здається, рамочник. Да. 40. Цікаво. Якщо 42 буде весело. Це я розмріявся, 15 копійок 48-го. В непоганому стані. Викопав 2 копійочки. До реформа. І у нас там буде трошки в окисах. Не видно рік нормально. 30 якийсь, 31. Знову 15 копійок. Знову, здається, рамочник. Погано видно. 15 копійок 49-го року. Дивно, фактично біля попередньої 15-ки попалась. Тут ямка на 48-й, тут ямка на 49-й. Знову вискочив кругляшок. Білончик. 20 копійок. Тільки не зрозуміло, чиїх. Царські. Угу. Курку видно. 1915. Третій білончик. Ще один, і я повторю свій рекорд по білонам з одної хати. Попався перстень. Мідний. Зі щитком. <laughs> На жаль, на щитку не видно, що зображено. Якась дурниця. Ну, але практично цілий. Попалося 3 копійки радянських. До реформа. Хотілося б, звичайно, 27-й. Але буде якийсь 31-й. А закисші. Зараз трошки підчухаю. Рік 26-й. Стан непоганий, здається, окисів немає хатніх. Ну, помиється, буде приємна монета.
Відразу ж біля тройки черговий сигнал. Одна копійка, а в окисах. Тому вона так низько била. Одна копійка до реформи, а рік не зрозумілий, та й думаю, тут уже все одно який рік. На сьогодні коп закінчився. Результат, в принципі, непоганий. Могло б бути і краще, але як вже є. Так, по сміттю. Попадалися цілі гільзи, але їх небагато. Це, здається, 16-го року. З Маузера. Так. По залізу сокира ціленька. Я можу збагнути, чи то вона така була від самого початку, чи то її деформувало в землі після якогось плуга, але приємна знахідка. Практично ціла праска, тільки без ручок. Кран поламаний від самовара. Перстень з ініціалами, якісь дві літери. Закльопка, здається, якась накладочка маленька. І 20 монет. 3 мідні, 3 срібні, решта радянські монети до 50-го року практично. 1, 2, 3 24-го року, троєчка гарна. 2 копійки цілком можуть бути рідкісні, якщо буде гладкий гурт, підтвердиться, що він гладкий. Дома вся помиється, обдивиться. Ну, я сподіваюся, що таке рідкісне. По сріблу 20 копійок 15-го року в гарному стані. 10 копійок 906 року теж рельєф є, але вона якась така закисша. І 10 копійок 23-го року. 5 копійок 32-го приємна, тільки ввігнута, був удар ззаду. Троєчки, нічого цікавого, двоєчки. Що ж ще може бути такого хорошого? 10 копійок 34-го року, так само відносно нечаста монета в непоганому стані. Оце все. Дякую за перегляд. До зустрічі.